Вітаю вас на каналі. Приїхав на ультралайт порибалити. Ставив 3 грама і віброхвостик. Колір лох. І 1,6 дюйма. Така гарна погода сьогодні. Вирішив приїхати трошки покидати. Може, навіть вийде щось зловити. Вже через пару днів зима. О, і конець, треба проводку робити пасивно. Рибка вже не є така активна, не доганяє приманки, як літом. Перший є. З першого закиду. Штіль, вітру взагалі нема. 5 градусів тепла. Є теж без покльовки. Це вже трошки більший. Це вже трошки більший.
Є. Такий самий окунь, як другий. Як той другий. Не мішає йому більша приманка. Тільки нема покльовок, просто підвисання. Ударів нема ніяких. Зацеп. Походу обірвався. Так, обірвався. Так, перев'язався, поставив грубий флюр. Пробуємо на воблерок Дуо Розанте. 63 розмір. Попробуємо щучку.
Ставив віброхвостик салатовий і 2 грама. Пробуємо ще ловити поки що щучку. Не буде клювати, будемо знову переключатися на окуня. Так, зв'язав я на окуня 0,13 флюр, найтонший, який в мене був, 1,5 грама вольфрам і джавастик маленький. Застібку в ідеалі можна було не ставити, але я поставив. Я буду пробувати різні груза. Покидав на щучку, щучка щось не хоче. А так як окунь клював, будемо пробувати смикати окуня. Сьогоднішня наша ціль просто порибалити якісь, отримати покльовки, а не зловити якусь певну рибу. Є. Було чути легенький тичок. І є в нас окунець. Бляха.
Такий карапузик. На 3 грамах не було чути покльовки. І там флюр стояв 0,020 вроді. А тут вже тонесенький флюр, 1,5 грама груз. І вже було відчутно тичок. Не сильний, але покльовку почув. Щось відкидаю, тут нігде, хіба отут в одному місці клюють. Буду йти зараз далі пробувати шукати рибу. Окунь не дуже активний, але все одно якісь ловляться. Ну, цей вже без покльовки підвис. Був тичок.
Був тичок, стягнув приманку. Так, ще один закид і йду далі. Ще там попробую. Якщо там нічого, то тоді вернусь, ще тут покидаю. Тут я вже зрозумів. О! Хе. Просто на паузі. Щучка тут не хоче клювати зараз. Ключик ми підібрали до дрібного окуня. 1,5 грама. 1,5 грама і тонесенький флюр. Так що, ну ладно, ще раз. Так що буду йти далі. На глибше місце, попробую там. На мілині не буду затримуватись, буду йти зразу туди в кінець озера на глибше місце, там попробую. Що там, якщо там нічого, то вже буду вертатися на ті мілкіші місця. Так, поміняв місце, тут глибше. Флюр не перев'язував, лишаю 0,13, зріже, якщо попаде щучка, то зріже. Потім перев'яжемося. Поставив 5 грам. На осіті мав готовий такий монтаж. Хоча тут зацепів нема, тут треба відкритий гачок, але перевіримо, чи будуть покльовки. Тоді вже будемо міняти і гачки, і флюр. Поставив знов такий салатовий віброхвіст 5 грам. І нічого, кидаю, обкидаю. Нема ніяких покльовок. Тишина. Напевно, треба буде вертатись там на ту мілину та й смикати тих малих матросів. Так, погуляв тут там далі, там все печально. Нічого не клює. Вернувся сюди, тут хоч окунці клювали. Будемо ловити тут. Щоб час не дармо не тратити.
Може, і тут вже не буде клювати. Ставити зелений, тому що щось на того карамельного нема покльовок. Ставимо той назад. Поміняв приманку. Ставив такий твістер машинним маслом. Є, друзі, поміняв колір. Ще інакше. І клюнула рибка. Поставив білу ларву. І клюнув такий карапуз. Бо покльовок взагалі не було. Друзі, вже не знімав. Просто закинув і подзвонив телефон. Приманка. Ай, бляха, затягнуло в кущі. Капець. А приманка закинув, приманка лежала на дні. Та все, блін, в кущі затягнуло, заки я включав камеру. Капець, щось таке нормальне на сьогоднішній той. По сьогоднішнім міркам. Вже, певно, зійшла. Капець, блін. Ні, є. А, і зійшла. Був окунь. Десь отакий о. Поставив назад той зелений джавастик. Просто от закинув туди. І навіть проводку не робив, бо телефон подзвонив. І вона тупо клюнула. <laughs> Заки камеру включав, вона завела в траву. Що вона хоче довгі паузи. Все, останній закид. І буду збиратися. Не клює.
Перепробував різні приманки, різні кольори. То хіба білий спрацював. І тут ще одна та покльовка, що просто приманка лежала на дні. Тут зелений джавастик. І все, більше ніякої активності нема. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.